Пречудесного, натхненного, благодатного, дай Боже, дня понеділка. Новий тиждень починаємо. А відповідно нові можливості, нові благодаті. Треба тихіше, бо курчата батькові сплять уже, чи лягають спати, чи прокидаються. Коротше, сонні. Сьогодні понеділок, навчає нас Слово Боже, і саме нині буде не конкретний стишок, а така ціла думка із декількох послань апостола Павла. Так мене зачепило отець Роман Лаба минулого тижня випустив класне відео про таке розважання, про Слово Боже, про Біблію. І показав таку класну послідовність у посланні до римлян, зокрема, у посланні до коринтян, до галатів, що спочатку апостол Павло дає нормально керигму, тобто дає Євангеліє, а після того, коли дає Євангеліє, ставить кому і каже, отже, поведінка має бути така, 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 або поступати треба ось так і ось так. І слухайте, це так мене надихнуло, бо якби дало мені таку чітку ясність, або більш чітку ясність, що чому так багато людей, це нам буде корисно для двох випадків, у двох напрямках. По-перше, для тих, хто хоче свідчити, хто хоче допомагати людям через Слово Боже, а по-друге, для себе особисто. Чому так багато людей застрягають у законництві, застрягають у правилах, у виконанні правил, дотриманні різних канонів, різних постанов і просто опускаються руки, я не можу, я не витримую. А саме тому, бо Євангеліє, блага звістка, спасіння через Ісуса якраз дає силу, ну, буквально звершувати будь-які правила, дає силу бути правильними для Бога, дає силу любити, дає силу терпіти. Євангеліє дає силу бути схожим на Ісуса. І навпаки, якщо ти керуєшся самими правилами, якщо ти просто дотримуєшся правил, не збираєш правила, то правила гнітять, правила прибивають. І тому, <clears throat> подивіться, якщо вам зараз дуже тяжко, якщо вам зараз непросто, якщо у вас опускаються руки, приходить знеохочення, якесь таке униніє через різні постанови, різні речі, які ви не дотрималися, де ви зірвалися, щось ви не витримали, то перегляньте, чи на своєму місці у вас Євангеліє. І це дуже корисно для духовного життя. Якщо керигма, якщо основи християнства, якщо Євангеліє не на своєму місці, то жодні правила ти дотримуватися не будеш. Жодної дисципліни нормально не буде, бо лише до часу, бо вигориш. І тут є один із ключів до вигорання, до того, аби не вигоріти. На перше місце треба поставити Євангеліє, а на друге місце дисципліну, правила, установи, або, як казав святий брат Лаврентій, практику Божої присутності. Піст, молитва, милостиня, різні там постанови, вчинки милосердя і інше. І інше, там, пустеля, особиста молитва. Тобто ці речі, якщо ти будеш лише їх дотримуватися, без пригадування Євангелія, без цього першого, як показує апостол Павло у своїх посланнях, ти вигориш, тебе батарейка сяде, ти не витримаєш, ти не зможеш. І тому перевірте, особливо у цих двох випадках. Перше, якщо ти комусь голосиш Слово Боже, якщо ти хочеш когось благословити, а друге, якщо ти сам особисто бачиш, що десь не витримуєш, якщо ти особисто бачиш, що десь тебе заносить, то якщо нема на першому місці оцього вступу, основи, фундаменту, каркасу проекту Євангелія, керигми, основи християнства, то правила, вони для тебе стануть тягарем. Якщо тобі не хочеться жити правилами, якщо тобі не хочеться жити для Бога, якщо тобі не хочеться жити у молитві, жити у вірності для Бога, не ритмічно кожен день, у Слові Божому, у розважанні, у медитації над Словом Божим, у богослужіннях, у поклонінні. Якщо ти не хочеш ось цього, це одразу така червона лампочка, біда з Євангелієм, біда з фундаментом. Якщо валиться увесь інший дім, всі інші кімнати, комори, біда з фундаментом. Його треба або укріпляти, або переробити. Тому дякуємо цю Роману Лабі за файну ідею. Перевіряйте, чи для себе особисто, чи для свідчення іншим людям. Перевіряйте, чи є оця перша частина, керигма, Євангеліє, основа християнства. Коли вона буде, тоді буде навпаки, вас не треба буде штовхати. А ну йди молитися. Та ні, я не хочу, мені важко не молитися. А ну там іди поклоняйся Богові. Та де, мене з церкви не можна вигнати. А ну йди там читай Біблію. Та де, я Біблію не можу насмакуватися. І інші речі. Тобто вже такі речі дисципліни, правил, постанов, вони стають якби моментами любові, моментами зустрічі з Богом, а не мусиш зробити це правило, ти необхідно. Ні. Тому так перевіряйте, і нехай Господь у цій перевірці помагає вам завжди на перше місце ставити Євангеліє, у нього закохуватися, ним насолоджуватися, а вже аби з нього виходило все це друге. Дисципліна духовна і всі речі, які нам допомагають триматися за самого Ісуса. Файного тижня благословенного. Майтеся файно. Мир вам!